Остап Вишня.
От у нас на хуторі.
За 3, за 5, а то й більше кілометрів од шляху бовваніють верби, тополі.
То хутір, то статечний хазяїн газдує, господарює. І він сам, і його парубок, і його донька на виданні, та й сама газдиня господиня, як коли й за 10 років, бува, доведеться іноді до села чи до містечка потрапити, так усі вони разом чи один по одному зразу.
От у нас на хуторі.
А що ж у вас на хуторі?
Ох, і гарно ж у нас на хуторі.
А що ж у вас на хуторі такого гарного?
Садок, лісок,
А ще що?
Соловейки навесні тьохкають.
А ще що?
Собаки говкають.
А ще що?
Та в неділю як пообідаємо.
Ну, пообідаєте, а тоді що?
Та як полягаємо спати.
А далі що?
Та як повстаємо.
А тоді що?
Та як пополуднеємо.
А далі що?
Та як полягаємо спати.
А далі?
Та як повстаємо.
Ну?
Та як повечеряємо.
А ще що?
Та як полягаємо спати.
Ну, а далі?
Соловейки навесні тьохкають.
А ще що?
Собаки говкають.
А далі?
Та вранці як поснідаємо.
Так ви, значить, на хуторі.
От у нас на хуторі.
А книжки читаєте?
Та ми ж не грамотні.
А газети читаєте?
Та ми ж не писемні.
А в кіно буваєте?
Що? Га? А що воно таке? Кіно?
А в театри ходите?
Що? Га?
А комп'ютери у вас є?
Як кажете, комп'ютери?
А дітки ваші до школи ходять?
Та іноді ходять, та далеко ж.
А як заслабне хтось?
А в нас бабка шептуха є.
А як лікаря треба?
Далеко дуже.
Ну то і що? Як же без лікаря?
Помилуй
А потім?
Ховаємо.
А далі?
Та на обіді як понаїдаємось.
Ну,
Та як полягаємо спати.
ще що?
Та як постаємо.
Ну?
Та як пополуднимо, та як полягаємо спати.
От у вас на хуторі найбурлутліші щасливі з нашим хутором.
Не кажіть. От у нас на хуторі.
Збожеволіти можна на вашому хуторі.
Не кажіть, як понаїдаємось.
Хо!
А в містах школи, цікаві уроки, інтерактивні вправи, а в містах театри, кіно, музеї, а в містах культурне життя.